Ну і поки що поговоримо про Миколу Тищенка, який спробував оскаржити запобіжний захід. А це, нагадаю, 2 тижні цілодобовий домашній арешт на 2 місяці. Засідання пройшло сьогодні, тільки от не на користь нардепа. Апеляційний суд залишив його під домашнім арештом. Про це пише Громадське. До речі, одразу після обрання запобіжного заходу пан Тищенко заявив, що апеляція безсенсова і рішення оскаржувати він не буде. Втім, як побачимо, чи побачимо згодом, передумав. Скандал з паном Тищенком стався, нагадаю, 20 червня у Дніпрі. Тоді чоловіки в балаклавах і камуфляжі напали на екс-бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, коли той гуляв з дитиною. Згодом у пабліках з'явилася інформація щодо цього, нібито причетна охорона нардепа, у якого з Павловим виникла суперечка.
І помічниця Тищенка створила громадську організацію «Нацресурс», яка називається так само, як Тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Рух «Чесно» повідомляє, що Евеліна Андрієвська зареєструвала її у червні минулого року, якраз після того, як діяльність ТСК щодо вирубки лісів припинили.